Подякували за роботу, професіоналізм та привітали з Днем Незалежності України. У Лозовій керівники міста та району нагородили фахівців різних сфер та напрямків, що забезпечують надійний тил українському війську на шляху до перемоги. На цьому під час привітання наголосив лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Півтора року йде вже повномасштабне вторгнення Російської Федерації на нашу землю. Наші доблесні воїни захищають державу, максимум все роблять для того, щоб приблизити перемогу. Ми також не стоїмо осторонь і, завдячуючи вам, присутнім, безумовно, тим, яким ми ще будемо нагороджувати. Велика вдячність за те, що ви кріпите тил, робите економіку і також приближаєте перемогу.
До присутніх у залі звернулася Марина Кожевник, помічниця народної депутатки України Юлії Світличної.
Дозвольте мені від себе особисто, від депутатів Лозівської міської ради, від народного депутата України передати вам слова вітання за вашу щоденну працю, за те, що ви кожен на своєму місці, як можете, наближаєте перемогу.
Подякував усім, хто підтримує військових та також наближає неминучу перемогу українського народу, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
В першу чергу подякувати Збройним силам України, хлопцям, які не тільки тримають фронт, а і йдуть вперед, відбивають наших людей, наші території, нашу рідну землю. Ну і також кожному мешканцю і нашого району, і нашої країни за те, що кожен чим може тримає тил і старається в першу чергу допомагати нашим військовим, нашим воїнам. Зі святом! Вічна слава загиблим героям, слава героям, які воюють. Слава Україні!
Керівники вручили відзнаки різних рівнів, квіти та пам'ятні значки кращим представникам різних професій.